Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогоднішній день плоди стрийської. Стою біля груші стрийська. Мають ось таку величину. Не нормував плодів багатенько. Подивіться, які красуні. От. Пройшли через морози. Ось, бачите, як зав'язали. От, яка красота. От. Груша стрийська на двадцять третє серпня. А їм ще висіти місяць. Дякую за перегляд.